Доброго здоров'я та гарного перегляду!
Ми хочемо ознайомити вас із різновидами грабель нашого виробництва. Ми виготовляємо граблі двох видів – механічні граблі та механічні граблі типу «сонечко». У свою чергу механічні граблі ми поділяємо на граблі для мотоблока та мототрактора, а граблі типу «сонечко» на дво- та триколісні. Граблі мають різну конструкцію та різні сфери застосування. Механічні граблі призначені для згрібання сіна. Граблі типу «сонечко» використовуються для ворошіння скошеної трави під час сушіння. Давайте ознайомимося з ними детальніше. Механічні граблі Г Р один. Механічні граблі можуть агрегуватися з мотоблоком. Для експлуатації необхідний адаптер. Особливості конструкції. Граблі складаються з рами шириною тисяча чотириста вісімдесят міліметрів, виготовленої зі сталевого кутника. По всій ширині рами встановлено вісімнадцять пружин, передбачений причіпний вузол із регулювальною тягою типу талреп, а також педаль із пружинною тягою. Є додаткова ручка для підйому та опускання. Кріплення здійснюється до стійок коліс адаптера та до поперечної балки за допомогою хомутів і болтових з'єднань. Принцип роботи. Граблі працюють в опущеному положенні. Для підйому та опускання використовуються педаль і ручка. Граблі постачаються в розібраному стані. Вага комплекту сорок кілограмів. Механічні граблі до мототрактора Г Р два. Як випливає з назви, ця модель агрегатується з мототрактором. Особливості конструкції. За конструкцією граблі Г Р два дуже схожі на попередню модель. Параметри рами та пружини залишилися незмінними. Основні відмінності полягають у конструкції причіпного вузла. Кріплення рами здійснюється до спеціальної причіпної рамки, яка має відповідні кріпильні пластини та причіпний вузол, стандартний для мототракторів. Також граблі для мототрактора комплектуються колесами. Принцип роботи. Граблі працюють в опущеному положенні. Підйом та опускання здійснюються за допомогою заднього підйомного механізму мототрактора. Вага грабель п'ятдесят кілограмів. Механічні граблі «Сонечко» два ряди Г Р три. Граблі «Сонечко» можуть агрегуватися як з мотоблоком, так і з мототрактором. Для експлуатації з мотоблоком необхідний адаптер. Особливості конструкції. Граблі складаються з рами, причіпного вузла та коліс. Рама грабель «Сонечко» має Г-подібну форму та виготовлена зі сталевого профілю. Загальна ширина захвату тисяча двісті міліметрів. На крайніх точках рами встановлені ступиці для коліс. Колесо складається з двох елементів – центральної пластини з отвором під ступицю та обода зі спицями. На кожному колесі встановлено тридцять дві спиці. Кожна спиця з'єднується з центральною пластиною за допомогою болтового з'єднання. Легке обертання колеса на ступиці забезпечують два підшипники. Причіпний вузол, виготовлений зі сталевого профілю, має стандартну кріпильну пластину для встановлення передньої частини зчеплення на пружину, яка дозволяє копіювати рельєф. Конструкція рами передбачає таке обертання коліс, за якого вони частково перекривають одне одного. Граблі постачаються в частично розібраному стані. Вага тридцять дев'ять кілограмів.
Механічні граблі «Сонечко» три ряди Г Р чотири. Механічні граблі Г Р чотири розроблені для використання з мототрактором. Особливості конструкції. Граблі складаються з рами, причіпного вузла та коліс. Трирядна модель відрізняється від дворядної конструкцією та матеріалом рами. Рама виготовлена з круглої сталевої труби та має дві рухомі частини – основну та підрамник. Загальна ширина захвату тисяча вісімсот міліметрів. На крайніх точках рами встановлені ступиці. Конструкція колес і ступиць із підшипниками ідентична дворядній моделі. Рама також передбачає таке розміщення коліс, за якого вони частково перекривають одне одного. Причіпний вузол, на відміну від моделі Г Р три, оснащений двома пружинами, які дозволяють копіювати рельєф з урахуванням збільшеної маси виробу. Передня частина зчеплення стандартна для мототракторів. Вага виробу шістдесят три кілограми.
Якщо було цікаво або корисно, підпишіться на канал.